Всім привіт! Сьогодні готую великодні пасочки. Рецепт нескладний, я по ньому готую вже багато років. Пасочки виходять пухкенькі, запашні, солодкі і дуже смачні. 30 грамів пресованих дріжджів розчиняю у 250 мл молока. Додаю столову ложку цукру від загальної кількості 150 грамів і половину муки від загальної кількості. Всього муки знадобиться приблизно 600 грамів. Щоб нічого не пропустити, повну кількість продуктів я обов'язково пропишу в описі під цим відео. Замішую опару, накриваю її, щоб вона швидше підійшла, і залишаю приблизно на 40-50 хвилин. На додаток до пасочок підготую родзинки і курагу. Пройшла майже година, опара підійшла і можна замішувати тісто. Додаю 2 яйця, 3 жовтки, пакетик ванільного цукру і цукор залишений, 1 столову ложку сметани, цедру з 1 лимона і 50 грамів розтопленого вершкового масла. Гарненько все перемішую і додаю муку, яка залишилася після опари. Трішечки муки залишу, можливо, хватить цієї муки. Тісто ще рідкувате, тому висипаю всю муку. Замішую добре тісто, поки воно не буде тягнутися. На це може піти хвилин до 10. Змащую його рослинною олією і залишаю підходити в теплому місці приблизно годинку, може трохи більше. Вже пройшла година, моє тісто дуже добре підійшло. Воно таке ніжне, пухкеньке, а аромат, мені здається, аромат великоднього тіста не можна сплутати ні з чим. Додаю родзинки та курагу і ретельно вимішую.
Тепер розкладаю тісто у формочки і відправляю його в тепле місце підходити. Для цього я використовую розігріту до 40 градусів духовку, потім газ я вимикаю і ставлю підходити пасочки. Ось так мої пасочки підійшли. Тепер я вмикаю духовку на 180 градусів і випікаю приблизно 30-35 хвилин. Маленькі пасочки я витягую раніше, хвилин через 20-25, а більшенькі допікаються. Ну що ж, залишилося прикрасити пасочки. Цей процес дуже люблять діти, особливо моя донечка, вона завжди цього чекає. І ми разом з нею прикрашаємо наші пасочки. Із цієї кількості тіста у мене вийшло дві пасочки діаметром 13 см і 10 маленьких пасочок по 6 см у діаметрі. Дякую всім за перегляд, готуйте з задоволенням.